Чому китайці косо дивляться на Володимира Зеленського або для чого Володимир Зеленський спеціально штучно дипломатично свариться із Китаєм? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». В цьому відео я хочу прокоментувати деякі такі новини, які розпочалися із того, що Збройні сили України полонили кількох громадян Китаю, і наслідком яких став початок дипломатичного скандалу між Україною та Китаєм. Дипломатичного скандалу, який, на мою думку, є принаймні на даному етапі достатньо безглуздим і шкідливим саме для України. Але давайте про все по порядку. восьмого квітня президент Зеленський оголосив, що Збройні сили України взяли в полон двох громадян Китаю. Взяли вони їх на території України, де, власне, ті громадяни Китаю перебували у складі московської окупаційної армії. Після цього відбулася достатньо голосна заява Володимира Зеленського в бік Китаю. Зеленський публічно дав доручення міністру закордонних справ пану Сибізі зв'язатися з Китаєм і запитати, як вони на це все діло будуть реагувати. Китайська сторона в особі міністра закордонних справ Китаю сказала, що заяви Зеленського в такому дусі є безвідповідальними. Слідом за цим президент Володимир Зеленський через кілька днів заявив, що відомо про сто п'ятдесят п'ять громадян Китаю, які воюють на боці Росії. Відомі їхні паспортні дані та місця служби. Пряма мова. Китайське питання серйозне. Є сто п'ятдесят п'ять людей з прізвищами, з паспортними даними. сто п'ятдесят п'ять громадян Китаю, які воюють проти українців на території України. Ми збираємо інформацію, вважаємо, що їх більше, набагато. При цих ста п'ятдесяти п'яти є паспортні дані, звідки вони, їх китайські документи, вік тощо. Також місця служби. сімдесятий, сімдесят перший, двісті п'ятдесят п'ятий мотострілецький полки тощо, розповів Зеленський. Одна зі схем через соцмережі, це як вербують їх, зокрема TikTok і інші китайські соціальні мережі, де росіяни розповсюджують рекламні ролики. Офіційний Пекін про це знає. Росіянам через китайські соцмережі розповсюджуються рекламні ролики про вербування. Не таємне вербування, це важливо, може є ще і таємне. Цікаво, як, власне, Володимир Зеленський зібрався доводити, що офіційний Пекін це знає, але давайте по порядку. От сталася така ситуація, коли було зловлено громадян Китаю, взято в полон, які воювали на боці агресора. Володимир Зеленський розпочав публічну демонстративну реакцію в бік Китаю. Китай зі свого боку відповідає, каже, це безвідповідально з вашого боку. Чому?
Тому що в Китаї більше мільярда людей. Причому десятки мільйонів китайців зараз знаходяться на території Московії. Ну, близько десяти мільйонів, це принаймні те, що називають офіційно, зокрема на тих землях, які Китай вважає своїми етнічними землями. Причому в рамках економічної співпраці там реалізовується більше тридцяти проєктів, зокрема на тих землях, на території Сибіру і не тільки. Загальна вартість тих проєктів перевищує сто чи вже навіть сто двадцять мільярдів доларів. Тобто досить велика кількість китайців просто банально поїхала туди працювати. Але оцей скандал, він дуже-дуже показовий. Чому? Тому що Китай не став на бік України в питанні московсько-української війни, і це, очевидно, для нас неприємно. З іншого боку, ми, до речі, до Китаю не зверталися щодо виконання Будапештського меморандуму, так само, як і щодо всіх підписантів, в першу чергу США, Велика Британія, Франція і Китай підписали Будапештський меморандум потім, пізніше. Ми до них могли якось звернутися, але не звертались ні до кого з них. Жоден із президентів України, ні Турчинов, ні Порошенко, ні Зеленський. Це дуже важливо. Чому? Тому що це формально юридична сторона. А ці договори були підписані. Це не просто так. Ну, але а, сталася така ситуація, що громадяни Китаю затримані на території України, розпочинається скандал. Чи доцільно його розпочинати? На перший погляд, для людини, яка не знайома із ситуацією, не володіє інформацією, здається, ну так, Зеленський молодець, атакує Китай, адже громадяни Китаю знаходяться у складі московської окупаційної армії. Але заходимо в Вікіпедію, джерело мудрості нашого часу. Сторінка називається «Іноземні вояки в російсько-українській війні». Перша частина цієї статті – це проукраїнська сторона, її прогортаємо. Проросійська сторона. І читаємо. Добровольці з Сербії, добровольці зі Словаччини, добровольці з Чехії, добровольці з Польщі, зокрема Польська національна більшовицька організація «Фаланга», добровольці з Франції, добровольці з Бразилії, добровольці з Німеччини, в дужках вказано понад сто осіб, добровольці з Італії, іспанські комуністи, добровольці із США, добровольці з Непалу, Шрі-Ланки, Придністров'я, Гагаузії, Південної Осетії. Візьмемо Німеччину, де тут написано, що понад сто осіб. Це за весь час, і це, до речі, станом до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Кожна людина, яка їхала воювати на боці Московії, вона мала свою аргументацію. Китайці вже в своїх допитах розказали про те, що для них головна аргументація – це гроші, адже найманцям, буває, платять навіть більше, ніж платять московським окупантам, звичайним громадянам Московії. Це з одного боку, з іншого боку, отримання московського громадянства. Ну, чомусь вони хочуть втекти з комуністичного китайського раю.
Ну, принаймні хтось. Багато хто, мабуть, не хоче, а багато хто хоче. Понад сто громадян Німеччини. Про це відомо було ще до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Цілком можливо, що зараз їх ще більше. Розкидано по різних підрозділах. В кожного своя аргументація. Хтось ідейний зомбований комуніст. Комуністів, до речі, дуже багато тут. За випадковим збігом обставин. Можливо, це якось пов'язано з тим, що путінська Росія – це є продовження ленінського більшовицького терористичного режиму на теренах колишньої Московської імперії. Можливо, тому і польські комуністи, і іспанські комуністи це підтримують. Але добровольці з Німеччини понад сто осіб. Чому не розпочали дипломатичний скандал із Німеччиною? Із Меркель, ще тоді, це ж було до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Далі із Шольцем. Німеччина серед тих держав, які допомагають Україні, за обсягом переданої допомоги знаходиться на номері два після Сполучених Штатів Америки. Ну це ж логічне питання. Якщо більше ста німецьких громадян воює на боці московської окупаційної армії, значить треба такий самий скандал, як і з Китаєм, розпочати з німцями. Як ви думаєте? Туреччина. Коли ми говоримо, ну Китай же ж на боці Росії. Ні. Китай торгує з усіх боків, з усіх боків заробляє і отримує собі дивіденди. Візьмемо Туреччину. Ердоган чим займається? Вони надали якусь допомогу Україні, так надали. Але він продовжував підтримувати відносини з Московією, заробляти на російській нафті, стараючись все більше і більше підтягувати тих, кого ідеологія пантюркізму відносить до, до тюркського світу, до відновлення колишньої там Османської імперії і так далі, що вони там хочуть в рамках своєї ідеології. Нам зараз з Туреччиною також доцільно посваритися, обізвати їх всіх поганими якимись словами публічно. Володимир Зеленський вже неодноразово показував, що він на міжнародному рівні це вміє робити. Як на мене, це було недоцільно. Чому? Тому що твоє завдання зробити все всередині держави для того, щоб знищити всіх зовнішніх і внутрішніх ворогів, мобілізувати всі сили, зачистити всіх корупціонерів, мародерів, ворожу агентуру і так далі. Оце є справжні матюки в бік ворога, а не популістичне обзивання когось, незалежно від того, що там це психопат з закривавленими руками. Але це вороги, з ворогами все зрозуміло. Вороги будуть ворогами. Питання в тому, що ми їм будемо протиставляти. Але повертаємось до дипломатії.
Для чого це все відбувається? Я перечитав західну пресу стосовно китайських добровольців на боці московської армії. І ви знаєте, навіть видання, отакі глобалістичні видання, які, ну, м'яко кажучи, не страждали симпатіями в бік Китаю ніякими. З розряду Reuters. Вони пишуть, що так, на боці Росії воює зараз понад сто п'ятдесят громадян Китаю, але очевидно, що це не є позиція офіційного китайського уряду і так далі. Тобто навіть глобалістичні видання, навіть ті, яким час від часу інформацію зливають провідні розвідки світу, включно із Ц Р У, включно з Мі шість і так далі. Вони пишуть, що це не пов'язано з офіційним Пекіном. Офіційний Пекін скаже, ну ми будемо розбиратися. Їх там мільярд і скільки? триста мільйонів, чотириста мільйонів. Не знаю, коли там в них останній перепис. В них зараз, до речі, дуже велике падіння народжуваності. Ну, але їх і так є дуже-дуже багато. І отут виникає запитання. Якщо ми з бразильцями через це не сваримось, з поляками через це не сваримось, з німцями, які надають нам допомогу, не сваримось, з турками не сваримось, для чого зараз свідомо, спеціально сваритися з Китаєм, який зайняв позицію п'ятдесят на п'ятдесят? І вашим, і нашим. Поки ви там гризетеся, ми будемо зміцнюватися, ми будемо заробляти гроші, тому що нас чекає попереду протистояння із Сполученими Штатами Америки. Ставити, так як Володимир Зеленський в своїй промові фактично поставив Китай десь посередині між Північною Кореєю і Іраном, який там надає озброєння, ну це ж абсолютно неправильно. Через присутність китайських громадян в московській окупаційній армії. Кожне явище має причинно-наслідковий зв'язок. Безпричинних явищ не існує. І я підозрюю, що за цими тезами Володимира Зеленського, які були не випадковими, не спонтанними, за цим стоїть щось набагато більше, якісь глибші геополітичні ігри. Чому я кажу, що вони не були спонтанними? Тому що потім всі відповідні тези почали тиражувати е, ті, хто, грубо кажучи, я їх називаю прикоритними журналістами, експертами. Ні, дехто із нормальних експертів також звернув на це увагу і прокоментував по-своєму, якби говорячи про глобальний контекст Третьої світової війни. Може бути і таке, але насправді команда була дана. А це показник, що це не спонтанно, а глибоко продумано. Що далі? Які будуть наслідки? Нам потрібно Китай із ситуації, коли він п'ятдесят на п'ятдесят і вашим, і нашим, перетягнути на бік Росії, щоб він однозначно став на бік Путіна. Нам це потрібно зараз зробити. Справді? А ресурсно ми точно витягнемо, якщо ми так зробимо.
Треба над цим думати, які будуть наслідки і в чиїх інтересах це робиться. І вже на завершення стосовно того, в чиїх інтересах це робиться. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, якщо Україна дипломатично посвариться з Китаєм потужно, голосно, це буде вигідно Путіну чи не вигідно? Питання риторичне. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за перегляд. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте нас в телеграмі Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.